Всім привіт, Квайт, і сьогодні я вам хочу показати, як я робив ось цю хату в Майні. Точніше, я розкажу, які зміни я вніс, коли її перебудовував, які принципи ви можете винести для себе, і чим я задоволений, чим я не задоволений, і над чим треба попрацювати або подумати. Ось таку хату ми маємо. Покажу її одразу з усіх боків, оскільки після цього ми підемо дивитись на оригінал цієї мапи. Зараз я перебудовую мапу Монтеріджоні з гри Assasinscreed, і автора цієї мапи ви маєте побачити десь у себе на екрані, оскільки він просив його вказувати, тому я вкажу. А в принципі автору вдалося передати атмосферу цього міста, мені це дуже подобається, його стиль, але, на жаль, це місто дуже неадаптоване до того, щоб тут жили, в принципі, реальні гравці, і виживати на цій мапі це дуже складно, вона дуже незрозуміла і трошки по-дебільному. Але знову ж таки, автор перебудовував з оригіналу, який не був продуманий для того, щоб всередині хтось лазив і дивився, тому питань до автора немає. Ось наша хата, яку ми маємо. Як ми бачимо, вона така менш виразна в порівнянні з тим, що побудував я. В принципі, стиль схожий, але мені не дуже подобається. По-перше, давайте заглянемо всередину. Всередині вона пуста, як і всі хати цього місця, логічно. Немає поділу на поверхи, і одна з проблем цієї мапи і хат цієї мапи — це те, що тут багато дверей, які нічого не роблять. У нас в одне приміщення 1, 2, 3, 4, 5, 6 дверей. І це забагато. Типу, ну для чого тут 3 двері? В цьому жодного сенсу немає, я не знаю. А друге, що мені не сподобалось, це те, що в принципі немає якогось контрасту в будівлі. Типу, тут ці кольори вони схожі, по-перше, а по-друге, тут їх всього два. Тобто це такий колір граніту, трошки червоний, і ось такий блідий, схожий на колір шкіри. Я не знаю, це кремовий колір. Ну і в принципі воно дуже таке собі якесь незрозуміле. Мені подобається градієнт, який тут є, тобто тут і цегла, і граніт, і такий граніт, і використовується ще ось така кераміка часто, але в цілому, ну якось не дуже. Тому, що я зробив, розповідаю, коли перебудовую місто, поясню це в цьому відео, далі не буду. А я всі будівлі зніс і залишив від них лише ось такий каркас, за яким я буду далі працювати. Тобто я можу собі дозволити трошки десь змінити форму, проаналізувати її і виправити. І в цілому, в принципі, тут я це і зробив. Тобто я взяв схематику ось цієї хати і побачив просту закономірність. Те, що її, в принципі, цю хату можна розбити на ось такі квадрати секціями 6 на 6 блоків. Тобто, поставивши ось такі чорні кути, ми бачимо, що між ними проміжок 4 блоки. Тобто сама відстань 6 блоків. Тут 6 блоків, тут 6 блоків, тут 6 блоків, тут 6 блоків, тут 6 блоків. Але між цими блоками Якщо ми поставимо оригінальну стіну, так, то в нас буде 3 блоки. І в нас виходить квадрат 5 на 6. В принципі, це непогано, і я не проти антисиметрії, але особисто тут мені захотілося все ж таки зробити, щоб всі секції були 6 на 6. І я це зробив. Тепер переходимо до оригінальної хати. Після того, як я пояснив основний принцип. Ну, як оригінальної, до моєї, те, що зробив я. По-перше, зробив більше кольорів, тобто тут вже три основних кольори: це білий, цегла і ось такий темний дуб. По-друге, це те, що контраст між кольорами трошки збільшився, і кольори відокремились один від одного. І тепер ці два поверхи, вони помітніше один на фоні, ну, одного, я думаю, ви зрозуміли. Плюс вікна кольорові. В принципі, як я вже казав, поділено тут все на два поверхи, і треба роздивитись кожен. Ось така невеличка спальна кімната зі скринями, діжками, свічками, якимись рослинами. Сюди можна покласти свої особисті речі, повісити броню і, в принципі, можливо, ще щось придумати. Якщо у вас є мапарти на сервері, повісити мапарт. Тут невеличка така шафа для зберігання речей, робоче місце, знову ж таки стійка для броні, якась скриня для сміття тут може бути. І для всілякого мотлоху теж місце знайшлося. Плюсом цієї кімнати, поки я звідси не пішов, вважаю ось цей плінтус. Це прям клас. Він зроблений за рахунок того, що зовнішня ось ця частина заходить всередину. За рахунок чого ми її бачимо? За рахунок того, що замість підлоги тут і стелі в нас плита. Не повноцінний блок, а плита. Тому ми бачимо цей блок, він додає такої об'ємності і кольоровості цій хати. Плюс залишаються ось ці прикольні балки, які теж додають все ж таки такої старовини цій хаті. Ну і підлога з різних блоків, це смерекова деревина і смерекові дошки. Виглядає непогано. Другий поверх чимось схожий на перший. Так само кімната для відпочинку, де можна поспати і зберегти свої речі, так само робоче місце з виглядом на вулицю, відповідно, і так всіляко приколи, тут сміття і таке інше. Також вирішив трошки поекспериментувати з різними кольорами, додав тут пісковик, березу, сам пісок по собі, і додав ще рельєфу за рахунок різних тут кнопок, сходів, та, в принципі, і все, напевно. Дах залишив, як і в оригіналі, такий доволі плаский, з всілякими люками і погашеними багаттями. Виглядає непогано, виглядає рельєфно і доволі таки реалістично. Також, якщо придивитись, ви можете помітити, що дах він не зовсім плаский, тобто Тут йде, йде рівно, і потім ось такий холмик. Я не знаю, як це правильно пояснити, але мені подобається, що в цілому воно виглядає доволі таки симетрично з цього боку, але насправді симетрії тут, ну, немає. І це все ж таки додає якоїсь цікавинки цій хаті. Я не знаю, що вам ще розповідати, я начебто розповів все, що хотів. Тому, в цілому, завантажити цю мапу ви можете в посиланні на схематику, на Google Диск. Я, скоріш за все, залью туди мапу. А також не забувайте ставити вподобайки, підписуватись і всіляким іншим чином підтримувати українських контент-мейкерів, бо саме за вашої підтримки якість цього контенту буде покращуватись. Саме за вашої підтримки і вашого сприяння саме ви будете отримувати більше задоволення. Тому підтримуйте українське, донатьте на ЗСУ як на церкву і прискорюйте нашу перемогу разом.